Всім привіт! Сьогодні ще один день в Канаді. Це я і мій компаньйон.
<laughs>
Ти волохатий компаньйон чи ні?
Так.
<laughs> Так. А якщо ви не знаєте, це відсилка до «Зоряних війн». Ми вчора дивилися одну серію «Зоряних війн», але сьогодні не будемо дивитися, бо вже надто пізно.
Мандалорця.
Ну, от, взагалі, Старворське.
А, так.
А в общем, що? Сьогодні ще один день в Канаді. Я пережила цей понеділок, я дуже рада. Тодор був в школі. Я так бачу, що теж дуже радий. Пив ромашковий чай, так?
М?
Пив ромашковий чай?
А, так.
Тебе влаштовує цей чай, що я тобі запакувала?
Дуже, дуже.
Ну, це був останній, більше немає ромашкового чаю.
Погано.
Отак от. А, що сьогодні було? Я сьогодні з позаранку написала mortgage broker у про те, що якщо вам треба від мене ще якісь документи, дайте мені знати, бо я в четвер вам надіслала і немає ніякої реакції. Я розумію, що там були вихідні, але що це коїться? Десь потім мене всередині дня вже почало від злості трусить, що це так довго, чому вона не відповідає, що важко просто відповісти, що, типа, не знаю, я зайнята чимось іншим або ще щось. Зрештою, я вже зібралась прийти додому і дзвонити їй, щоб вся сім'я зібралась, і ми їй дзвонили і казали: «Алло, що таке?» Але майже в 4 години дня вона мені відповіла, що потребує від мене ще якихось паперів. Паперів про мою зарплатню останню і паперів про... З банку ще папери, ще з одного мого аккаунту. Я в четвер була в банку і взяла все, що вона мені написала, тому що я переслала це Джеймсу. Але виявилося, що це не все, що треба було, тому що вона мені не дописала всього. Я сьогодні майже о 4:00 встигла написати Джеймсу, дай йому Бог здоров'я, працівнику банку. І коли я після роботи прийшла прямо під самісіньке закриття банку, Джеймс дав мені папери, які я потребувала, я їх зробила скани і відправила mortgage broker у. Отак от. Була сьогодні в магазині, купила ковбасу для салату. Ковбаса взагалі не альо. Спробувала ще ту ковбасу, яка дома була, типа варена, і вона теж не альо. Тепер я буду шукати тут нормальну варену ковбасу для салату. Мені вона ні для чого не треба, тільки для салату. Завтра вівторок, буде новий день. Я почую щось від mortgage broker а. Мабуть, про те, що у мене мало грошей на рахунку. Я очікувала, що в мене буде трошки більше, але в мене не трошки більше. Того, що я багато витрачаю і мало заробляю. Але завтра, я сподіваюся, вона вийде на зв'язок зі мною вранці, і я вже цілий день буду щось думати, щось придумувати, щось туди-сюди.
Що ти можеш розказати про свій день сьогодні?
Ну, я думаю, що ми сьогодні в школі робили комп'ютер, і ще у нас була нова вчителька.
Класно? У вас всі вчителі класні, так?
Ага. Але завтра буде місіс Гансен, моя вчителька.
Вона твоя улюблена вчителька?
Ні, але вона завжди, але коли вона має канікули, тоді якісь інші.
Угу.
Або коли вона просто не може.
Угу. Скільки їй років?
Не знаю.
Молода?
Не стара і не молода.
Це яка?
Як мій тато, здається.
Як твій тато.
Або як ти.
А я думала, як мій тато.
Так здається.
Отак от. На цьому все. Нам добраніч, вам гарного дня. Па-па!